Але, мабуть, всі чоловіки погодяться з тим, що Маргарет Тетчер, прем'єр-міністр Великобританії, одна з найелегантніших, найчарівніших жінок нашого часу. дев'яте червня. Для участі в Днях Великобританії до Києва прибула пані Маргарет Тетчер. Люди хотіли не тільки побачити легендарну жінку, а й потиснути її руку. Так що служби безпеки і наша, і англійська не нудьгували. Виставка «Промисловість Великобританії сьогодні» була однією з головних експозицій. Вона давала можливість не тільки ознайомитися з досягненнями промисловості Англії, але й розширити наше ділове співробітництво. Всесвітньо відомі фірми. Фірма Livestock двадцять п'ять років експортує до нашої країни велику рогату худобу, коней, овець, свиней. Ренк Ксерокс. Широко відома копіювальна машина ще п'ятдесят років тому була створена саме цією фірмою. Телефакс, лазерний принтер, настільні видавничі комплекси теж розробки фірми. Фірма John Crane ю кей Limited, механічні ущільнювачі для газової і нафтової промисловості, роблять виробництво екологічно чистим.
Консорціум фірм «Рейкал». Продукція консорціума – електронні прилади, засоби зв'язку, радіолокатори та навігаційні системи для морських суден, автоматизації банківської справи, спорядження для захисту від пожеж тощо. Цікаво, що фірми консорціуму, повіривши у перебудову Горбачова, свідомо пішли на конверсію і пов'язане з нею зниження прибутків. Офіційна частина перебування Маргарет Тетчер у Києві завершилася підписанням документів про подальше співробітництво України та Великобританії. А потім, на прохання депутатів Верховної Ради Української Р С Р, Маргарет Тетчер виступила в українському парламенті. Вона, зокрема, сказала:
You are bringing about in the Soviet Union changes of a magnitude which have never been attempted before in history.
«Ви в Радянському Союзі переживаєте безпрецедентні в історії події.
To go from a centrally controlled and command economy to one where people have much greater freedom and have to accept the responsibilities which goes with that freedom is a very, very great task.
Ви переходите від тоталітарного суспільства до суспільства вільних людей, коли люди відчувають всю відповідальність за цю свободу. І це дуже складне завдання». Ці слова Маргарет Тетчер виявилися пророчими. Хто б міг подумати, що саме на цій площі розгорнуться драматичні події, пов'язані із голодуванням студентів, що складе свої депутатські повноваження Володимир Івашко, а прем'єр Віталій Масол подасть у відставку. І хто б міг передбачити, що й сама залізна леді наприкінці року залишить посаду, яку обіймала понад одинадцять років. На завершення англійці приготували киянам казкове видовище – повітряне шоу у виконанні ескадрильї королівських військово-повітряних сил «Червоні стріли».
Я думаю, пора уже ставить четыре границы. Северный полюс, Дальний Восток, слева Испания и внизу Индия. И будем ездить друг к другу в гости и показывать спортивный пилотаж. Всю военную авиацию на спорт переведем, и будет все нормально.
Немає сумніву, що прийде час, коли люди всього світу стануть братами. Так сказав колись великий шотландець Роберт Бернс. То, може, ми вже в путі?